Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Айзек Азімов. Порожнеча. Це очевидно, сказав Огюст Пойндекстер. Існує така річ, як непоборна гординя. Греки називали її хубрис і вважали викликом богам, за яким завжди слідувало ате – відплата. Він нервово протер свої блідо-блакитні очі. Дуже мило, роздратовано озвався доктор Едвард Баррон. Але яке це має відношення до того, що я сказав? Лоб у нього був високий і прорізаний горизонтальними складками, які глибоко зморщувалися, коли він зневажливо здіймав брови. Це має найпряміше відношення, відповів Пойндекстер. Створення машини часу вже саме по собі виклик долі, а ви ще й посилюєте його своєю безапеляційною впевненістю. Звідки у вас переконання, ніби ваша машина здатна діяти впродовж усього часу, виключаючи можливість часового парадоксу? Ха, а я й не знав, що ви забобонні, зауважив Баррон. Все дуже просто. Машина часу – це така ж сама машина, як і будь-яка інша. І блюзнірська вона рівно настільки ж. Математично вона аналог ліфта, що підіймається і опускається в шахті. То чому ж це має загрожувати якоюсь відплатою богів? Ліфт не загрожує парадоксами, енергійно заперечив Пойндекстер. Спускаючись із п'ятого поверху на четвертий, ви не можете вбити свого діда в дитинстві. Доктор Баррон замотав головою із роздратуванням і майже зі злістю. І я саме цього чекав. Саме ось цього. А чому б вам не припустити, що я зустрінуся із самим собою або, наприклад, зміню історію, повідомивши Маккеллану, що Стоунволл Джексон має намір зробити напад на Вашингтон або ще щось? Я запитую вас прямо і запитую про інше. Ви вирушите зі мною у машині чи ні?
Пойндекстер завагався. І я, мабуть, ні. Доктор Барроун звів руки у відчаї. Ну чому ви все ускладнюєте? Я вже пояснив. Час є інваріантним. Якщо я вирушу у минуле, то тільки тому, що я вже там побував. Все, що я вирішу зробити і зроблю, я вже зробив у минулому. І отже, я нічого там не зміню, жодних парадоксів не виникне. Якби я вирішив вбити мого діда у дитинстві і зробив би це, то мене би тут не було. Але ж я тут. Отже, я не вбивав свого діда. Навіть якби я намагався його вбити, я цього не зробив. Факт залишається фактом. Я його не вбивав, а отже і не вб'ю. Ви розумієте, що я кажу? Так, я вас розумію. Але чи маєте ви рацію? Господи, та звичайно ж маю. Чому ви не математик, а лишень технік з університетською освітою? Знемагаючи від нетерпіння, доктор Барроун навіть не потурбувався приховати зневаги у голосі. Послухайте, ця машина стала можливою лишень тому, що деякі математичні взаємозв'язки часу і простору є вірними. Це ви розумієте, хоч і не здатні розібратися у математичних тонкощах, вірно? Машина існує, отже, математичні співвідношення, які я розробив, мають аналоги насправді, так? Ви бачили, як я надсилав кроликів на тиждень у майбутнє, і бачили, як вони з'являлися з нічого. На ваших очах я відправив кролика у минуле за тиждень після того, як він з'явився. Ну, гаразд, із цим я згоден. Ну тоді в такому разі ви повинні мені повірити. Рівняння, що лежать в основі цієї машини, допускають, що час складається із часточок, які існують у незмінному порядку. Якби порядок розташування частинок міг зазнати будь-якої зміни, будь-якої, то рівняння були б невірними, і машина не спрацювала б. Цей спосіб подорожі у часі був би просто неможливим. Пойндекстер знову протер очі і промовив. Дуже, дуже шкодую, що я не знаю математики. Окей, залишимо теорію у спокої. Подумаємо про факти, наполягав Барроун. Ви спробували відправити кролика у минуле на 2 тижні, хоча він був посланий туди за тиждень. Ось це створило би парадокс, правда?
А що у нас сталося? Індикатор зафіксувався терміном на один тиждень, і переналаштувати його не вдалося. Тобто створити феномен парадокс неможливо. Ну то що? Ви поїдете зі мною? Пойндекстер на хвилі емоції мало не вкинув себе у безодню згоди, а тоді жахнувся, подумки позадкував і відповів: «Ні. Ні. Я б не просив вас про допомогу, не відступав Берроун. Я б не просив, якби міг сам впоратися. Але ви ж знаєте, що для інтервалів завдовжки в понад місяць потрібно дві людини. Мені потрібен іще хтось для контролю шаблонів, аби ми повернулися із абсолютною точністю, і скористатися я хочу саме вашою допомогою. Адже ми вже поділяємо це велике звершення. Невже ви віддаєте перевагу, аби частина слави дісталася комусь третьому? Для нових помічників іще настане час, але тоді, коли ми заявимо про себе як про перших мандрівників у часі за всю історію людства. Господи, ну невже вам не хочеться побачити, що з нами станеться за 100 років, через 1000? Невже ви не бажаєте побачити Наполеона або Ісуса, якщо на те пішло? Ми будемо як... Доктора Барроуна, схоже, захопило власне красномовство. Ми будемо як боги. Саме так, пробурмотів Пойндекстер. Хубріс. Виклик богам. Подорож у часі не настільки наблизить мене до них, аби заради цього піти на ризик застрягти десь у не моєму часі. Хубріс, застряти! Що ви наганяєте на себе вигадані страхи? Ми просто будемо рухатися між частинками часу, як ліфт між поверхами. Власне, подорож у часі навіть безпечніша, оскільки кабіна ліфта може обірватися, а у машині часу відсутня сила тяжіння, яка би скинула нас вниз на смерть. Жодних неполадок бути не може. Це я гарантую. Доктор Барроун постукав себе по грудях середнім пальцем правої руки. Я, доктор Барроун, гарантую. Хубріс. Разом вони увійшли до машини. Пойндекстер не розбирався в управлінні теоретично, як Барроун, тому що не був математиком, але він знав, якими важелями та кнопками користуватися, для чого і в який момент. Барроун сів за пульт руху, котрий забезпечував силу, що гнала машину по осі часу. Пойндекстер сидів за шаблонами, які фіксували точку відправлення, аби машина будь-якої миті могла повернутися назад.
У Пойндекстера застукотіли зуби, коли початок руху озвався у нього всередині живота. Відчуття було схоже на рух у швидкісному ліфті, але не зовсім. Щось таке важковловиме, проте цілком реальне. А що коли... Барон гаркнув. Нічого не може статися! Заради Бога! І тут же сильний поштовх. Пойндекстера відкинуло на стіну. Чорт забирай! Пробурмотів Барон. Що сталося? Запитав Пойндекстер ледь чутно. Не знаю, але це не має значення. Ми всього лише на 22 години у майбутньому. Вийдемо і глянемо, що сталося. Дверцята машини ковзнули в сторони. Пойндекстер судомно виштовхнув повітря із легень. Він почув голос доктора Барона, що визирнув за двері. Тут немає нічого, нічого, ані речовини, ні світла. Одна порожнеча. Земля зрушила! Істерично вигукнув Пойндекстер. Ми не врахували цього. За 22 години вона просунулася на тисячі миль у просторі, обертаючись навколо сонця. Аж ніяк, слабким голосом відповів Барроун. Я про це не забув. Машина сконструйована так, аби йти по ходу часу землі і рухатися, куди б вона не рухалася. Окрім того, навіть якби земля і пішла геть з-під машини. Де сонце? Де зорі? Барон повернувся до пульта. Але жоден тумблер, жоден ричаг не працював. Двері також не зачинялися. Навколо була порожнеча. Пойндекстерові стало важко дихати, важко поворухнутися. То що сталося? Ледь зміг вимовити він. Барон повільно пройшов до центру машини і з нестерпним зусиллям промовив. Частки часу. На мою думку, ми застрягли між двома частинками. Пойндекстер спробував стиснути кулаки і не зміг. Не розумію, кволо промовив він. Як ліфт. Як ліфт. У доктора Барона уже не було голосу. Він не вимовляв слова, він лишень ворушив вустами. Так, це як ліфт, що застряг між поверхами.
Пойндекстер не міг навіть поворухнути губами. Він подумав, у порожнечі ніщо не може існувати. Завмирає будь-який рух, згасає свідомість. Все. Якусь хвилину чи дві у них зберігалася інерція часу, так як тіло нахиляється вперед при раптовому гальмуванні автомобіля. Але тепер вона стрімко завмирала. Світло всередині машини поблимало і згасло. Почуття і свідомість застигли. Одна остання думка, одне останнє мислене зітхання. Хубрес і ата. Зупинилася і думка. Ніщо. На всю вічність там, де навіть вічність не мала сенсу, де не буде нічого і нікого, окрім порожнечі. Айзек Азімов. Порожнеча. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Буду вдячний, якщо напишете декілька коментарів. Ви можете підтримати вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсором у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картки Монобанк чи Patreon у описі до відео. Але найголовніше і найперше, не стомлюємося допомагати Збройним силам України, вірити у нашу перемогу і наближати її, а також читати, розмовляти і думати нашою рідною українською мовою. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!